Так. Тепер, що стосується тарифів. Значить, ну ви знаєте, що по теплу, оскільки регулятором в сфері встановлення тарифів є Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, а ми підприємство це одне з чотирьох чи з п'ятьох, яке є в Україні, що забезпечуємо тепло водою, то з дві тисячі десятого року тарифи по теплопостачанню нам встановлювала комісія. І з дві тисячі дванадцятого року ми щодо встановлення тарифів на воду і на водопостачання перейшли під юрисдикцію Національної комісії з регулювання, о, да, з державного регулювання.
дванадцять.
Е, два роки, в принципі, комісія працювала над тим, ну, звичайно, що оскільки створюються департаменти, чисто технічні, може Сергій Сергійович більше розкаже, але з суто технічної точки зору, люба, хто приходить до такого, перше необхідно вивчити, що твориться в підприємстві, тобто всю первинну документацію за останні чотири роки підприємство відвозило в Національну комісію. Перший етап – це було визначення того, що діється. Фінансово, штати, зарплати, розряди, до речі, останній штат, виробництво, заміна і так далі, і так далі.
Виробництво.
Оскільки підприємство, що приймає участь в Світовому банку, вивчалося питання повернення позики, яка мусить повертатися. Є чіткий графік, і позика мусить повертатися. І тому процес встановлення тарифу не є, чи приведення, скажімо, не встановлення, а правильно, приведення до економічно обґрунтованої витрат, встановлення.
Встановлено.
Він є затяжний. І, е, звичайно, що є розрахунок тарифів, який розглядав і включення інвестиційної складової, тобто повернення кредиту. Ті розрахунки, які ми подавали, обговорювалися, вивчалися, неодноразово ми виїжджали, тому що і з першого липня піднімається тариф на очищення стоків Закарпатнафтохіму. І, відповідно, і переглянула шостого числа Національна комісія, переглянула тарифи і встановила єдиний тариф на воду і водовідведення для комунального підприємства. Що означає єдиний тариф? Цей тариф діє як для населення, так для бюджетних установ, так і для інших організацій. Крім тарифів, Національна комісія затвердила структуру тарифу.
Окремо по водовідведенню, окремо по воді. Це є, скажімо так, план, який ми маємо дотримуватися. Тобто, якщо є економія, це одне, перебільшувати ті цифри, які є тут, це по кожній складовій не можна.
По кожній складовій не можна. Там навіть зараз більше.
Якщо хтось буде забагато вживати води, то відповідно буде перевищення.
Ми... Ні, ви не поняли.
Ні-ні.
Це, це вартість кубічного метру.
Мається на увазі, є затверджений тариф, да?
Ага, я зрозуміла.
І в затвердженому тарифі є компонент зарплата.
Є компоненти, елементи.
Мгм.
Штатний розпис погоджений Національною комісією.
Мгм.
Розряди всі погоджені Національною комісією. Якщо на рік, умовно, на виплату заробітної плати по дільниці водопостачання є енна сума, умовно, два мільйона гривень,
Мгм. Я зрозуміла.
то я як керівник не маю права самостійно збільшувати без погодження з Нацкомісією і перейти за цей фонд заробітної плати.
Ну,
Я можу в межах фонду цього заробітної плати, забираючи з одного за рахунок того, що він погано виконує свої обов'язки, та, там, надбавку якусь цей, забрати і дати тій людині, яка працює.
так.
Або звільнити людину і за рахунок того розподілити. Але більше я дати не можу.
Угу.
Тому що це є... Єдине, що питання е, по енергетиці, ми не можемо спрогнозувати, як буде ріст тарифів по електроенергії. Бо в тарифі закладені гроші, а не кіловати. Але за рахунок впровадження проєкту треба міняти труби, треба ставити обладнання, воно буде зменшуватися і, можливо, за рахунок росту ми не можемо спрогнозувати зараз, як воно буде, наприклад.
Ну, кожного року десь порядка на десять-п'ятнадцять відсотків електроенергія зростає.
Ну, але середні цифри є, да.
Я навіть можу сказати, що от, е, по це по всіх водоканалах така сама ситуація. Я особисто, от скільки не проводив заходів з енергозбереження, е, кіловати зменшували в рази. А тариф на електроенергію постійно зростає, і в абсолютному вираженні виходить, що суми виставляються все більше і більше, навіть при тому, що є економія. І така тенденція, вона ніяк її переламати не можна. Там ен ка ер е тарифи на електроенергію встановлює. У них там свої підходи, і цей процес отак от і відбувається. Але при тому всьому, при тому всьому, да, якщо от нічого не робити, то а, отак би, якби електроенергія зростала би, то це був би там взагалі такі якісь захмарні тарифи получалися.
Ми повинні це прийняти як дану.
А так вони на достатньо нормальному рівні.
А е, в цю структуру закладено е, тільки, ну, ці компоненти, чи ще і відведення води також, е, чи це окремий, вже окремий пункт?
Ні, це, це платна послуга, ну в даному випадку.
М, Окремий пункт.
Значить, наші тарифи враховують підняття тарифу Карпатнафтохіму. Тобто, коли нам затвердили тариф по водовідведенню, вони врахували, що з першого липня зростає тариф для нас,
На очищення
те, що ми будемо платити за очищення стоків Карпатнафтохіму. З першого липня без П Д В тариф по Карпатнафтохіму для нас гривня п'ятдесят чотири без П Д В за очищення
метрів кубічних.
метра кубічного стоку. Ну, на один і два помножити, цю суму ми будемо повертати вам. І, ця, і цей тариф врахований в нашому тарифі на водовідведення, який ми будемо. По структурі тарифів, по цьому ми дамо окремо вам однозначно до п'ятниці все розпишемо. Єдине, що хочу озвучити, я вам дам цю постанову, зніму копію. На сьогоднішній день, з першого липня, шостого числа, згідно постанови Національної комісії номер шістсот сорок три для комунального підприємства «Водотеплосервіс», це постанова в оригіналі обірвана, що ви бачите, на централізоване водопостачання, без П Д В, говорю, без П Д В, ми його треба множити на один і два. За централізоване водопостачання сім п'ятдесят дев'ять. На централізоване водовідведення з врахуванням ціни Карпатнафтохім сім двадцять дев'ять без П Д В.
Ну, не могли вже округлити на копієчку, аби так легше рахувати.
Не можна, там так не робиться, є, е, чітко визначається кожна стаття витрат.
От вона затверджена, ми вам її потім надамо.
І е, там от виходить, от скільки вийшло, так і...
Так, так, так. Е, значить, зразу говорю, що ви правильно зорієнтувалися, в тариф, в цей тариф по воді, я не говорю за водовідведення, інвестиційної складової, яку, оскільки кредит треба повертати, не включена.
Чотири знаки по закону.
Угу.
Якщо б вона була включена, наші розрахунки і розрахунки, які підтвердила Нацкомісія, вона підтвердила, що якщо б вони були включені, то тариф без П Д В по воді сягав би десять тридцять два, по-моєму, без П Д В.
Тобто вдвічі би підскочило практично.
десять тридцять два. На сьогоднішній день гроші для повернення кредиту – це амортизаційні відрахування, які порахували, що в зв'язку з введенням в експлуатацію порядка двох мільйонів гривень по року ми маємо повертати. І що в тариф забито, це п'ять відсотків рентабельності, а це приблизно мільйон, який необхідно буде повертати на погашення кредиту. Однозначно, цих грошей сто відсотків погасити ті графіки, які є, це десь порядка від сорока п'яти до п'ятдесяти відсотків, що необхідно буде по року гасити. Необхідно буде шукати інші додаткові джерела, щоб гасити кредит.
Але ви зрозумієте правильно, що тут нема е, за свої гроші інвестиційну програму, яку ми затверджували, хотіли затвердити на два мільйони, щоб поміняти труби, її нема з амортизаційних відрахувань. Ті гроші ми нам необхідно буде повертати на погашення кредиту.
Але чим кредити гарні, да, от при тому, що їх повертати необхідно, це те, що е, капітальні вкладення вони здійснюються
Але, да.
Відразу.
протягом короткого періоду, і потім вже, да, от є ефектом у вигляді тридцять відсотків економії електроенергії. І все, отут в структурі вже немає тієї електроенергії. Вже в майбутні періоди на населення, на споживачів йде е, менше навантаження. То от чим гарно все ж таки, що кредити, бо робиться все, ну не все, да, ну така левова частка робиться відразу, і той ефект, він вже потім розповсюджується на всі майбутні періоди.
І ще одну, що тобто важлива загальна фраза, і при введенні цих тарифів вже жодної розрахунку якоїсь різниці в тарифах не було виділення з державного бюджету.
Я хотів би звернути увагу ось на що.
Ну так.
Значить, субсидії.
Да.
Уряд дуже ретельно до того ставиться і до процедури отримання субсидій. Значить, ці кошти будуть в обов'язковому порядку. Більш того, ще є додаткова постанова Кабміну про те, що компенсація саме незахищеним верствам населення. Значить, про що йде мова? Хотів би вам приклад привести. Ну, значить, дивіться, по законодавству десять відсотків для працюючих, да, і п'ятнадцять відсотків для пенсіонерів. Ну, то, що повинно бути від доходів, да, в структурі.
Субсидії.
Наприклад, у вас сім'я із чотирьох людей і е, працює дві людини, да, діти не працюють. Є прожитковий мінімум. Множите на всіх. І вдруг так виходить, що субсидією ви не можете скористатися із-за тих відсотків. Але якщо порахуєте, значить, на чотири людини отой прожитковий мінімум, якщо вже буде видно, що не вкладаються, то, наприклад, там двісті-триста гривень, то оці по двісті-триста гривень держава буде компенсувати. Як така адресна така допомога виходить. Ну, я вам номер постанови зараз не скажу. Пошукайте, воно все є.
Як називається постанова? Скажіть, будь ласка.
Ой, якби я пам'ятав. Ну, Механізм компенсації е, у зв'язку із підвищенням тарифів по смислу.
Ну, ці тарифи, вони ж постійно зростають і кожного разу відбувається.
Тарифи, тарифи, на жаль, для водоканалів вони постійно не зростали, і ми маємо, знаєте, яку ситуацію. От е, коли штучно стримувалися тарифи, це до чого приводило? Що в попередні періоди не доплачували люди, да? А потім, коли приходимо до моменту, коли необхідно підвищувати тариф, якби він там підвищувався, там, ну, наприклад, там квартал чи півроку пройшло, підвищили там на сім-десять відсотків. І воно не боляче. А потім виходить така ситуація, що коли вже підходять до економічно обґрунтованого рівня, то відразу необхідно збільшувати суттєво. У кого там на п'ятдесят відсотків, у кого в два рази вийшло. Залежно від ситуації теж по кожному місту. А там, де приймалися рішення поступово, наприклад, як в Тернополі, да, то зараз не, там немає необхідності в два рази підвищувати. Там підвищили всього-навсього на тридцять п'ять відсотків. І що фактично відбувалося? Оці от занижені тарифи. Фактично такими заниженими тарифами це давали можливість сплачувати набагато менше саме забезпеченим людям. Зараз уряд правильно зробив. Це всі розуміють, що це не популярний крок, але правильно зробив, що пішов на підвищення тарифів. Чому? Бо краще давати таку адресну або через субсидії людям давати, або через цей механізм компенсації саме незабезпеченим. А забезпечені нехай платять повну вартість послуги.
Е, Ще таке питання, чи є, чи можете зробити е, порівняння, наприклад, з іншими райцентрами області чи з Івано-Франківськом е, по тарифах, де більше, де менше? От в Калуші як ситуація там?
Значить, Калуш десь, ну, в цілому, так, якщо по Україні казати, трохи вище середнього. Але що я хотів би звернути увагу на що? Це те, що чим більший водоканал, тим менша собівартість. Це закон економіки. Чим більші масштаби і обсяги реалізації, то відповідно там собівартість виходить менше. То якщо ми візьмемо такі крупні города, як, наприклад, Київ, Одеса, Вінниця, то там саме найнижчий рівень собівартості, але там обсяги реалізації великі. А в невеликих містах собівартість вона вища. Це об'єктивний, якби, економічний такий фактор.
Але е, по Калушу то не захмарні тарифи.
Ну, тобто, не знаєте, наприклад, які тарифи в Франківську зараз з першого липня будуть?
Ну, я, я вам зараз не скажу, які. Вони теж переглядалися по Франківську.
Зараз
Ну, вони також.
Я думаю,
єдине, що можна говорити про тарифи, коли я переб'ю Сергій Сергійович, бо ми мали зустрічі Національної комісії. Зараз кожну п'ятницю відбувається засідання. І по всіх містах в Україні йде перегляд тарифів.
Мгм.
ну, вже майже п'ять водоканалів.
Наприклад, по Тернополю, я згідний з Сергієм Сергійовичем правильно сказав, Тернопіль, ми попали під Національну комісію у дві тисячі дванадцятому році. Тернопіль як місто обласне, вони попали під тарифи ще раніше, під Національну комісію. Тому у них вже був період одного і тепер іншого. У нас такого періоду не було, тому що було штучно стримано тариф.
Ну, чотири рази десь переглядалися.
При попередній владі нам чітко сказали: забудьте.
No.
На жаль, політична складова впливала, а не економічна складова.
Ну, взагалі, я можу сказати, що тарифи вони на водопостачання не є критичними. Якщо ви порахуєте, скільки то виходить в загальній сумі доходів по сім'ї, то ви десь вийдете, ну, по Україні там в середньому це виходить півтора, тире, там, два і сім відсотка від суми доходів, які люди отримують. То він зовсім не критичний.
Ну, не забуваємо про те, що куб води – це тисяча літрів.
Да, це тисяча літрів.
Тисяча літрів в магазині вода, по-моєму, десять літрів.